двадцять перше, будь ласка, я це розпорядження міського голови. Значить, завтра почнемо працювати комісія. Люди, які зверталися від вас по цьому питанню, ми включаємо їх в склад комісії. Завтра, будь ласка, ви збираєтесь перший день. Маю час відпрацювати до кінця тижня, двадцять четвертого числа маємо прийняти рішення. Законно, незаконно, що там має бути. До того часу ніхто там нічого робити не буде. Крім того, хочу, щоб ви знали, що міська рада жодних документів або дозволів на будівництво не давала. Всі інші питання вивчимо, бо я зараз на них не готовий дати.
Е, ще одне питання. Що буде з міським шефом?
Ви там працюєте чи ні? Бо якщо, значить, ви тоді були присутні. Я пропонував, що люди добре, у вас є декілька варіантів. Хочете купити його за дозвіл працівникам його взяти в оренду або викупити, зробити колективне приватне підприємство, щоб власником були працівники МШЕДу.
Так.
Що ви сказали? Ні, ми того не хочемо.
Ми, ми сказали, що, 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 що ми по- по- подумаємо і це.
Ми...
Через, і, і, і через місяць ви повинні були бути в нас. Е, це, на, на, на другому.
Ви не прийшли.
Неправда, неправда, неправда.
Е,
Ми домовлялися через тиждень. Через тиждень були ваші представники тут у міській раді, був ваш бухгалтер, був ваш виконуючий обов'язки директор, ті люди, кого ви делегували. Вони сказали, що ми прийняли рішення, що ми цього робити не зможемо, бо ми це не потягнемо. Нам треба, щоб ви гарантували нам всім роботу. Тим, хто хоче працювати тут, хто хоче перейти на ка пе до молока, хто хоче сам звільнятися, той звільнятися. Так було? По цих людях визначилися.
Ну так, так, так.
Ніхто зараз нікого примусово не звільняє. Е, є питання по вашому директору Козаку. Я готовий це питання вирішити. Я не знаю, чи він може там бути зараз директором.
А заробітна плата від грудня?
Він.
Заробітну плату поясню. Заробітна плата, як тільки мені пропустить казначейство чотириста тисяч.
У мене двоє дітей, Сергій Віталійович.
чотириста тисяч міська рада винна вам за прибирання і утримання міста. Місяць часу мені казначейство ці платежі не проводить. Ці платежі мають піти на ШЕД, щоб віддати вам заробітну плату. Будь ласка, всі питання до казначейства. Хочете, я разом з вами піду до казначейства, будемо про це говорити. чотириста тисяч гривень.
Ну, але коли це було?
А що з тою технікою?
Сергій Віталійович, коли то було?
Що з тою технікою?
З якою технікою?
Ну, з нашою технікою шефовською.
Давайте робимо техніку і працюємо.
Ну, роблю, ну хто, а як? Е, З Козаком ми працювати відмовляємося.
Ну, а чого техніка Луцька обслуговує нас, яка взагалі не, не розтаможена і непонятно яка?
Луцька техніка, я не можу говорити, яка техніка обслуговує, щоб, щоб зняти питання Луцька, не Луцька
Так, луцька техніка без.
Чого, чого ця техніка без номерів їздить, без, як, як зелені чоловічки в Криму, так вони в Тернополі їздять, без опізнавальних знаків і не це.
чи інша. Е... Зелені чоловічки в Тернополі займаються прибиранням, на відміну від інших.
Так, так. Ні, ну добре, вони займаються прибиральням, але вони так як всі люди мають бути реєстровані, так?
Е, в місті Тернополі в минулому році є підприємство, яке виграло тендер на прибирання і утримання міста. Це підприємство займається утриманням і прибиранням міста. Хочу, щоб ви знали, що до того часу, поки місто утримали, прибирало МШЕД, ми витрачали в рік на прибирання шістнадцять мільйонів гривень. Від того часу, відколи в Тернополі діє інакше підприємство, ми тратили на прибирання тринадцять мільйонів гривень. Для вас це відчутна різниця? Якщо для вас ні, то для мене відчутно.
Відчутна різниця.
В цьому році тендер не відбувся, тому що жодне підприємство не подало правильно поданих документів.
Але як є мор...
Протягом місяця часу буде новий тендер. Я рекомендую всім, і МШЕДу, і вам при бажанні, будь-кому, хто має вміння, можливість і техніку, подати документи на тендер, і той, хто буде мати кращу пропозицію по ціні і по техніці, той тендер виграє. На тендер я запрошую всіх присутніх, журналістів, будь ласка, і знімаємо всі питання.
А як можемо ще подати документи на тендер, якщо вона в боргу?
Ви, перепрошую, хто? Ви, перепрошую, водій.
Водій. Так.
То запитайте, будь ласка, свого директора, голови профкому, бухгалтера.
От дайте нам гроші, дайте нам гроші, і ми будемо.
Я вже сказав, гроші я вам дав, ваші гроші В казначейство.
Не в директора, в
Ну, але коли вони коли вони будуть?
До казначея.
Саме головне, що, що директор,
До казначея.
Я, я розумію.
ми директор вже неодноразово
Коли саме перераховані гроші в казначейство були? Якого числа гроші
Прошу.
висловлювали недовіру.
перераховані?
Так, ми директору висловлюємо недовіру.
Е, якого числа я уточню зараз не готовий сказати, гроші в казначейство перераховані.
Угу.
Зараз тільки питання за те, що казначейство розраховує з вами.
Ще питання тут е, були такий журналіст, е, була ситуація з палаткою. Хто е, з палаткою, коли збиралися люди, хто
Якою палаткою? Не знаю, це питання не до мене.
Е, що буде з нашим директором?
саме розбивав палатку?
Ви ще раз нам скажіть.
З вашим директором що буде?
Так.
Угу.
Ну, сьогодні буде ще одна нарада, якщо він не візьметься за голову, завтра його звільню.
Пане Сергію,
Е, тому що ми не, не хочемо з ним.
Ви почули мою відповідь?
Не, да,
Не хочете, значить я його звільню. Все, не буде працювати, я
пане
да, питань нема.
його звільню.
У нас є там представник вас, Кучерко Толік, і ми дуже би хотіли, щоб це.
Сергію, хто е, по, по місту Тернополю ходить питання тітушок, які є в мерії?
У нас ще є люди ще поки.
Скажіть, будь ласка, хто розбивав людям тіту...
Та дайте сказати.
цей, палатки?
Значить, домовилися. Сьогодні до кінця дня будемо мати ще одну нараду з Козаком, з начальником управління.
Та ви що?
Я швидше всього думаю, що я вас звільню. Тому що мене вже це надоїло. Це питання вирішити він, а не я.
Ну, правильно, тим.
Так як чашки?
Зарплатою, коли те казначейство передасть ті гроші? Бо двоє дітей,
Нам блоку, нам
Ну, давайте, давайте, послухайте.
повірте, від грудня місяця я зарплати не
давайте ми будемо блокувати.
Давайте мені
маю.
Від грудня місяця за чим вже за хати платити?
також сьогодні до кінця дня буду мати нараду по вашому підприємству і по директору, і по зарплаті, завтра скажу інформацію.
Нема за що жити, ви що собі думаєте?
Проблема затримка не в нас.
Вже два отпуски відгуляв, нині вийшов на роботу і знов нема роботи.
Розумію, розумію, знаю.
Е, і ще, ще одне.
Скажіть на камеру.
Дайте нам роботу.
Грудень, січень, лютий, березень, кінчився. Тендери граєте.
Все, все.
Дайте нам працювати. Ви знаєте, яке, яке місто було два роки тому, поки не було Луцька.
Пос, пос... Після того.
Ще
Знаєте?
Знаю, знаю, знаю.
такого мера за шістдесят років не було в Тернополі.
Я вам розкажу.
Ну давайте людей спитаємо.
Я вам давайте я розкажу, як буде роки тому. Я вам розкажу.
Свобода прийшла добре.
В гаражах, які є комунальні паркування, всі тримають свої приватні синізаційні машини. За рахунок міського бюджету всі там робили собі ремонт і заміну коліс. Навіть зараз робили, хто вкрав колесо собі поставив на свою приватну машину. Так було?
Ну так, може так.
Так, ну то про що ми говоримо, люди добрі?
Але, але.
Тратили шістнадцять мільйонів, зараз тратимо тринадцять мільйонів. Є різниця?
Ну ви дайте нам тринадцять.
Є різниця.
Сергій Віталійович, в той же самий час це яке місто було, які вимоги було до комунального підприємства, а які, які вимоги це зараз?
Яка? Які? Ну, тернопільська фірма, не розказуйте дурниць, нема луцької фірми. Вимоги до всіх однакові, щоб місто було чисте.
Тут це,
Добре, товариство, я прошу, перепрошую по сесії.
ну.
Завтра я даю відповідь по директору і по фінансуванню по зарплаті.
Сергій Віталійович, можна два запитання простих?
Все, дякую, побачення.
Ну, давайте задавайте.
То що,
Ну, на жаль, не хотіли.
Так вона не хоче слухати, що ви?